День буде насичений енергіями Водолія, що принесе нові ідеї та сплески емоцій, а також підкреслить важливість родових програм через вплив на стосунки з мамою. Напружена енергія вимагає максимальної обережності і в діях на дорогах, а також попереджають про можливі труднощі у плануванні та ризик взяти на себе забагато. Ключ до успіху полягає у прояві ініціативи в коротких цілеспрямованих діях, які приносять швидкий результат. Уникайте сьогодні, будь ласка, конфліктів та кардинальних змін долі сьогодні. Натомість зосередьтеся на фізичних справах. Будьте уважні до свого внутрішнього стану та свідомо керуйте своїми діями, щоб пройти цей день з максимальною користю. 19-місячний день сьогодні можемо черпати інформацію на глибинному рівні і використовуючи, трансформуючи недосконале в собі. Холодинаміка трансформовує на рівні тіла і свідомості звільнення від залежності, страхів, негативних установок. Порада: очистіть житло вогнем свічки, прочитайте молитву. Ви зробите захист для себе і своєї родини. З любов'ю, Inga Palamariuk.